Отже, наступний блок нашої роботи – це питальні речення. Коротко, які основні засади побудови будь-якого речення в принципі? Ще раз. Перше, це дієслово, дія. Вона має бути присутньою в будь-якому типові речення. Питальному, розповідному, однаково. Без дії речення не може бути. Тому це буде або якесь конкретне дієслово spielen, machen, hören, surfen і так далі. Або ж це буде замінник нашого дієслова, теж по суті дієслово, бути. Ich bin, du bist, оця вся історія. Тобто дієслово так чи інакше присутнє. Так от, воно завжди має бути на другій позиції в реченні. Це раз. Якщо у вас не так, значить у вас неправильно. Ідемо далі. До дієслова прикріплений виконавець цієї дії. Тобто дія сама по собі виконуватися не може. Надо, щоб хтось або щось це зробило. Ось. Тому завжди в вашому реченні хтось буде це робити або щось. Це у нас підмет. Підмет і присудок, по суті, який ви знаєте з української мови. Отже, підмет з присудком завжди зв'язаний. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що присудок, він реагує на те, який підмет. Якщо ми бачимо, що він, от наше речення про нього, відповідно, в присудку вже будуть і закінчення. Да? Er spielen буде неправильно, тому що так немає цього зв'язку. Має бути er spielt або er ist, якщо справжнього дієслова немає. Або якщо, наприклад, ми вже розуміємо, що мова йде про тебе, тоді, відповідно, du spielst. Да? І оце от закінчення, яке з'являється в дієслові, це і є ознака цього зв'язку між підметом і присудком. Це другий момент. Перевірте, а вони точно зв'язані. Для цього у вас є табличка. Наступний пункт. Як би там не було, це завжди будуть сусідні слова. Ich і spiele, вони мають бути сусідами. Порядок, в якому вони сусідствують, неважливий. Може бути ich spiele, може бути spiele ich. Це вже залежить від типу речення і конкретної ситуації, що ви і як хочете сказати. Але ці слова мають бути сусідніми. Тобто, якщо ви бачите, що в вашому реченні немає дієслова, це неправильно. Якщо ви не поміняли закінчення, ніяк не підлаштували дієслово під того, хто це робить, це неправильно. Якщо у вас ich десь на початку, а spielen десь в кінці, і між ними якийсь ряд слів, то це неправильно. Якщо між ними навіть одне слово ich heute spielen або ich jetzt spiele, оце jetzt зайве там, вони мають бути сусідніми словами. Тому це неправильно. Ось. Пам'ятайте про ці головні засади. Тепер конкретно по питальних реченнях. Їх існує два види. Є речення з питальним словом. Ці питальні слова ви можете побачити ось тут. І є речення без питального слова. Речення з питальним словом. Ну, відповідно, воно в них завжди присутнє, це питальне слово. І ми хочемо задати якесь конкретне запитання, на яке ми хочемо почути якусь конкретну відповідь. Was, wer, wie, woher або wo.
Тобто це і є наше конкретне запитання. Тобто все, по суті, можна зайве відкинути, залишити тільки питальне слово. І, в принципі, цього вже більш-менш достатньо, щоб сформулювати якийсь наш запит. Ось. Питальні слова was і wer. Давайте конкретно по кожному пару от моментів, де ми можемо їх зустріти. Ну, давайте почнемо з was. Наприклад, питання, що це? Або що ти робиш? Давайте подумаємо, як це задати питання. Тепер конкретно з приводу нашої оцієї схеми, вона залишається тою самою. Значить, якщо у вас є питальне слово, то, звичайно, це питальне слово є найголовнішим, мабуть, словом у вашому реченні. Тому ми його ставимо, звичайно, на перше місце. Давайте умовно, це буде was, але пам'ятайте, що це може бути будь-яке з них. Далі, дія друга, знову ж таки. Ну, давайте почнемо задавати це питання. Наприклад, що це таке? Was. Далі, надо нам дієслово. Думаємо, яке ж можна буде тут взяти дієслово з оригіналу. Що це не дієслово, це не дієслово. Відповідно, ми беремо от наш замінник. От це, воно, як ви думаєте, от, ну от воно крутиться, от все навколо слова воно. Відповідно, думаю, ми можемо запозичити оце от ist. Was ist. Ну і слово це в німецькій мові звучить як das. Універсальний вказівник на будь-що. От ми запитали, що це? Можемо запитати, хто це. Єдина відмінність між ними буде в питальному слові, яке ми використаємо. Ми, звичайно, візьмемо питальне слово хто. Wer ist das? Ось так звучатиме це питання. Так само ми можемо запитати, наприклад, хто ти? Ну, відповідно, хто залишиться, мабуть, зміниться ist. Ну, знову ж таки, дивлячись, хто у нас буде підметом замість das. Наприклад, хто ти? Wer, ну, якщо мова про тебе, мабуть, це буде du. Ну і дивимось, шукаємо там уже, що нам може стати в нагоді. Це форма слова бути ось така. Wer bist du? От ми задали це питання. Далі. Це все стосується дієслова бути. Тобто, коли у нас відсутнє дієслово як таке, ми вимушені взяти оцей замінник. А якщо у нас буде дієслово, наприклад, у що ти граєш? Was, ну тут можна зловити невелику ремарку стосовно ігор в принципі. Зауважте, що коли ми кажемо, що я граю в теніс, або в футбол, або на якомусь інструменті, ми не кажемо «на». Тобто цей от аналог цього слова в українській мові в німецькій буде відсутній. Тобто ich spiele Gitarre. Просто spiele Gitarre. Не spiele in Gitarre, не spiele auf Gitarre чи щось от подібне. Просто нічого не потрібно. От. А перекладаємо ми це як я граю на гітарі. Так само і в питанні. Тобто на чому оце от слово на буде відсутнє. Тому ми просто кажемо, що ти граєш дослівно. Was, ну от знову ж таки, питання про тебе. Тому ми досі залишаємося от в рамках оцієї строчки нашої таблиці.
Що нам цього разу треба? Закінчення чи дієслово бути? Ну, оскільки ми питаємо про гру, і слово грати фігурує, то ми ними скористаємося, відповідно, тільки з правильним закінченням. Отже, питальне слово єсть. Далі дія, це дієслово spielen. Ну, наприклад, давайте, щоб перестрахуватися, ми так обережно напишемо поки що його так, подивимось, що нам треба міняти. Далі. Ну і от принцип такий. Знову ж таки, оцей шлях постановки підмета відпадає, тому що там уже забито це питальним словом, і там завжди буде зайнято питальним словом. От в плані питань цей шлях, він назовсім заблокований. Потім от подивимося інший тип питань, і ви побачите, що там теж не можна так вчинити. Відповідно, залишається тільки оцей другий запасний. Ну, і відповідно, наша людина в питаннях, вона завжди опинятиметься десь за дією. Ну, тобто, підмет завжди буде за присудком. Так, ну а підмет у нас du, відповідно, ми тепер розуміємо, що в слові spielen треба n викинути, натомість закінчення буде ст, оце характерне для ти. Все, питання готове. Was spielst du? Ось. Ми можемо розширити, у що ти охоче граєш, у що ти любиш грати. Додасться слово gern. Was spielst du gern? Далі. У що тобі зараз подобається грати? Was spielst du jetzt gern? Або gern jetzt. Знову ж таки, є певні правила слідування, що там має з'явитися першим. Але це не настільки критично, не настільки важливо. Наша задача навчитися оцим от основним моментам. Всякі деталі це вже іншим часом, іншим разом. Зараз не це в центрі уваги. So was spielst du jetzt gern? Отак буде звучати це питання. У що ти наразі любиш грати? Це стосується дієслова was. Так само і wer, от ми трошки брали його. Далі. Питальне слово wie. Як? Ну, єдине, що мінятиметься, це питальні слова, от з яких ми починаємо. Зауважте, що wie комбінується з рештою, з якимись прикметниками часто. І варто це вважати як одне суцільне питальне слово. Наприклад, коли ми питаємо wie alt, оце alt якби записується теж от до питального слова. Тобто у нас питання не як, а на який старий, наскільки старий. Ось. Тому, відповідно, це у нас буде питальне слово. Наприклад, у питанні wie alt. І знову ж таки, далі буде дія. Оце у нас все рахується як один якби блок смисловий. І далі bist, і далі du. Знову ж таки, по нашій схемі, все от по схемі. От ми запитали, скільки тобі років. Далі, якщо ми питаємо, яке твоє ім'я, ну, знову ж таки, wie, ну тепер уже нам не потрібно слово alt. Тут достатньо і слово як. Знову ж таки, є дієслово heißen, ви його вже чули багато разів.
Ну і знову ж таки, heiß, ми розуміємо, що йтиметься про тебе. Тому heißt du. Ось так от. Ну тут через наявність уже в основі слова оцеї звука с, то ви зверніть увагу, що в закінченні ст оця с не додається. Ну це конкретно стосовно цього дієслова є такий момент. Ну знову ж таки, це деталі. Я думаю, якщо ви переглядаєте це відео, то вам би пригадати якісь загальні засади. Ну, а такі дрібні деталі, ну, це треба, відео буде дуже довгим, або їх буде дуже багато. Давайте зосередимося на основному, на головному. Ось, далі. Ну, питання woher і wo, ну, вони стосуються переважно, звісно, цих географічних моментів, зокрема дієслів wohnen і kommen, да, які стосуються от наших. Що стосується наших питань, що ми можемо запитати? Можемо запитати, звідки ти? Тоді, відповідно, woher нам треба. Далі, дієслово, як ви думаєте, яке це буде? Ну, звичайно, kommen, якщо звідки. Ну, закінчення знову ж таки ст, якщо ми це про питання до тебе. Woher kommst du? Зауважте, що слово aus у нас тут не фігурує, тому що ми не кажемо, звідки ти походиш з. Ну, це якби зайве. От у відповіді воно з'явиться, безперечно, але не тут. Так само wo, питальне слово де. Ну, wo, давайте запитаємо не про тебе, давайте про якусь іншу людину. Наприклад, де він живе. Знову ж таки, питальне слово обов'язково перше, далі дія. Це дієслово wohnen. Можемо n не дописувати, одразу прикинути. Якщо мова про нього, ну, закінчення, мабуть, має бути т, судячи з таблиці. Wo wohnt er? Все. Ну, от знову ж таки, по наших правилам, дієслово друге – друге. З дієсловом рядом є підмет, є той, хто це робить. Є. Це сусідні слова. Зв'язок є між ними? Так, ми от закінчення підбирали правильні, є зв'язок. Ну, значить, це правильно. Ось. Ну, а от те, що там на початку має бути питальне слово, ну, це теж, звичайно, це треба звертати увагу. Отакі от у нас питальні речення з питальними словами. Тепер, якщо у нас питання такого характеру, наприклад, ти плаваєш зараз. Якщо ми почнемо шукати питальне слово, виявиться, що питального слова як такого немає. І це питання, на яке можна дати коротку відповідь, так чи ні. Ну, можете перевіряти от таким чином. Подумайте, можна на це питання відповісти так або ні? Наприклад, на питання «звідки ти?» не можна. Відповідно, значить, це нам сигнал, що треба шукати якесь питальне слово для цього питання. Бо на питання з питальним словом, ті, що от ми розбирали до цього, не можна просто сказати так або ні. Це не буде відповіддю. Це буде ні про що. Бо тут треба відповідати конкретно. От, наприклад, там, скільки тобі років? От, це, і то, що не можна відповісти так чи ні, це нам дає сигнал, знову ж таки, що треба якесь питальне слово підібрати.
От. Тут все навпаки. От якщо ви навпаки розумієте, що на це питання цілком можна дати відповідь так або ні. Значить, це сигнал, що тут питальне слово відсутнє. Як вчинити в такому випадку? В такому випадку ми, от на цьому першому місці, яке зарезервовано у нас під питальне слово, ну, ми просто пропускаємо його. Тобто перше місце залишається порожнім. І ми йдемо далі, одразу до другого. Наприклад, ти граєш у футбол, отже, перше місце. Пропуск. Питальне слово має бути, а його нема. Все, пропускаємо перше місце. Йдемо далі до другого. А друге у нас дія. Ми беремо слово spielen. І знову ж таки думаємо, тобто питання кого стосується? Тебе, мене, його. Щоб закінчення підібрати правильно. Ну, якщо чи граєш ти у футбол, ну, мабуть, знову ж таки, ст. Spielst. Ну і далі, що у нас буде поряд з дієсловом? Той, хто це робить. Знову ж таки, перше місце у нас заблоковане. Да? Там воно під питальне слово тільки. Ну, а якщо його немає, то все, вже там така ситуація, що або питальне слово, або нічого. У випадку нашому нічого. Значить, spielst du, ну і що залишилося? От далі думаєте, що ви ще не назвали. Можна просто, чи граєш ти у футбол? Окей, spielst du Fußball? Все, це вже питання, на яке можна відповісти ja або nein, так чи ні. Про всяк випадок нагадую, да? Ja та nein. Оце так і ні. Ми можемо зробити якусь варіацію. Ти зараз граєш у футбол? Ти також граєш у футбол? Давайте слово також, от воно у нас не фігурувало часто. Auch. Spielst du auch? Fußball? Ось ми запитали це. Можна запитати, наприклад, ти живеш у Києві? Як це зробити? Ну, знову ж таки, питання можна відповісти так чи ні? Ти живеш у Києві? Так. Це нам сигнал, що питальне слово не треба. Пропускаємо його. Йдемо одразу до дії. Wohnen, ну от опять, питання до тебе. Проконтролюйте закінчення. Wohnst du? Знову ж таки, да, нам ж треба сусідніми їх зробити. Ну і це от позиція для підмета. Wohnst du in Київ? Все, готово. От ми задали це питання. Тобто будь-яке питання, воно буде одного з цих двох типів. Якщо це питання якби просто уточнююче, на яке відповідь буде так чи ні, ну от ми його розбирали останнім. Якщо так чи ні відповідь дати не вдається, значить в вашому питанні обов'язково має бути якесь питальне слово. Ну а їх треба знати. І це не вичерпний список, там є ще питальні слова. Ну от наразі я вибрав ті, які от нам зустрічаються в даних розділах. Відповідно, ось така справа. Отже, підсумовуючи, Давайте, якщо не прив'язуватися до питальних, розповідних речень, так чи інакше. Є дія, вона друга. Перед нею і після неї є місце, на яке може стати підмет. Якщо немає ніяких кандидатів, нічого нас не підштовхує до того, щоб чимось заповнити перше місце в реченні, ставимо підмет туди і розповідаємо відповідно таким чином. Ich komme aus Кривий Ріг. Все, от він став першим. Якщо раптом щось в вашому реченні от хочеться вам подати якось от в Кривому Розі живе моя сім'я, наприклад. Да, тут проситься, от, щоб це в Кривому Розі було винесено на початок. Ми ж і в українській мові так починаємо. Не питання, будь ласка, можемо ставити in Кривий Ріг, але все одно далі дія має бути після цього сказана одразу. In Кривий Ріг wohnt, да, оскільки сім'я це вона, значить і закінчення відповідне. Wohnt meine Familie. Все, ми це сказали. Якщо це стосується питань, то там от перше місце, воно точно вже буде забито. Тобто туди ніяким чином не потрапить от наш підмет. Тому що там буде або питальне слово, або пустота, нічого. Ну тим не менш, навіть якщо там пусто залишається, підмету туди вже дороги немає. Підмет може стати тільки вже там десь після дії. Виключно. Це якщо стосується питань. Є там питальне слово, немає, це вже дивимося, ну, дивлячись, що ми хочемо запитати. Тому, відповідно, це працює ось так. Ну, сподіваюся, цього буде достатньо. Ось. Отакі у нас правила загальні, отакі у нас слова, отаке з ними можна робити. Це ваш конструктор, конструюйте з нього те, що вам треба. Ну тільки треба все робити чесно і самостійно, і пробувати, що виходить. З часом буде виходити краще і краще, але треба тренуватися постійно, пробувати давати свої самостійні відповіді, писати свої самостійні тексти, давати якихось усних відповідей на уроці, пробувати. Тільки так можна цьому навчитися, інакше ніяк. Ну все, успіхів.